Добрий день, глядачі й підписники мого каналу. Хочу на сніданок приготувати оладки. Оладки буду готувати на сільському кефірі, тобто кисляку. Півлітрова баночка кефіру, помірна чайна ложечка соди. Так. Розколочую. Вбиваю одне яйце. Нема яєць, можна і без яйця. Тепер сюди ж додаю сіль і цукор. Все за своїм смаком. Я люблю, щоб оладки були трохи солоденькі. Розколочу зразу я оце все з яйцем і починаю додавати борошно. Замішуватиму тісто, щоб воно було як густа сметана. Тісто я вже своє на оладки замісила. Борошно в мене пішло дві з половиною склянки. Склянка у мене на двісті мілілітрів. Тепер я накрию тісто в мисці кришкою і залишу його відпочивати хвилин на десять-п'ятнадцять. Налила в сковороду олію, гарно розігріла, не пів сковороди олії наливаю. А тоді вже по ходу справи дивлюся і потроху доливаю. Вмочую ложку періодично у воду, це щоб тісто краще від ложки відставало. Набираю тісто і викладаю на сковороду. Обсмажую оладки з обох сторін до готовності. Оладки смажу я на невеликому вогні, щоб вони ж не встигли згоріти, доки приготуються всередині. Як бачите, олії в сковороді небагато, потроху олії я підливаю. Напекло вже оладок. А тепер оладки з сметанкою, чи з медом, чи з варенням будемо смакувати. Та я думаю, ви й самі знаєте, чим, о, з чим оладки їдять. Нам смачного, а вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!